Шановний пане ректор, шановний пане голово, присутні. В останній рік-півтора настільки змінив нашу свідомість, що ми на нашу молодь почали дивитися зовсім по-іншому. Завжди вважали, що діти – це те, що маємо навчати. Діти – це наше майбутнє. А як виявляється, що діти – це ті, які нас навчають на сьогоднішній день і показують приклад і свого життєвого креда, і своїх цінностей, і свого напрямку. Я вважаю, що крім того, що ми будемо говорити про особистість, треба звернутися до витоків самої особистості. І вважаю, що найголовнішим із буття самої людини, держави, це згадати старі постулати: міцна сім'я, міцна держава. Дві, якщо так можна виразитися, це дві інституції, які на сьогоднішній день дають можливість сформуватися нації, сформуватися особистості, це церква і сім'я. Одне з другим взаємопов'язані. Церква людині нагадує, хто вона є, церква людині нагадує про її цінності, і церква людині говорить, куди вона має йти, в якому напрямку. Разом з тим, аргументовано в своїх заповідях говорить і зсилається на сім'ю. Одна із заповідей говорить: шануй батька твого і матір твою. Але ми дуже часто далі не дочитуємо. Говоримо тільки про першу, батька шанувати. А далі що тобі буде за то? Добре житимеш. Тобто буде достаток і довго житимеш. От вам еліксир молодості. Коли живі ваші батьки, ось із самої сім'ї виховувати потрібно людину, як майбутню людину. Тому що ми інколи, знімаючи з себе відповідальність, вважаємо, що наша задача родити, потім відправити в школу, і хай школа виховує. Чи там я родила, заплатила гроші, хай університет вчить. Чи є в мене проблеми, хай йде в церкву, ставить свічку і все йому поможе. Ось так споживчо ми підходимо до тих інституцій, які існують в суспільстві, знімаючи з себе безпосередню відповідальність батьків як таких. Ми дітей не любимо, ми від дітей відкупляємося. Говорячи про духовність, можна зразу поставити питання, а що таке духовність? От що таке духовність? І можна назвати багато суб'єктивних назв, висловів і інших речень. А духовність – це навчання Навчання і народження, і життя в любові. Тобто духовність – це життя в людині в любові. Вона сама живе, вона вчить того. Хто такі духовники? Ті, хто вчать любити. Тому що все пов'язано із самим Богом. Бог є любов. У нас слово «любов» дуже часто перетворюється в почуття між людьми. Це і більш сходить на такий чисто фізіологічний рівень. А ось питання возвишені, яке формує людину, ми цього упускаємо, тому що дитина повинна, яку ми говоримо, як виховати дитину. Дитина повинна виховуватися в любові. В першу чергу. В любові народжуватися, в любові виховуватися, в любові рости. До останнього свого подиху ти ту любов даєш і вчиш, як любити. Як любити Бога, як любити ближнього, як любити свій край, як любити свій університет, як любити своїх викладачів. Це те все, що ми навчаємо безпосередньо людей. Я вважаю, що одним із пунктів у вихованні особистості, якщо ми кажемо, обов'язково треба червоним таким шрифтом, жирним шрифтом назвати сім'я. І з сім'ї не знімати відповідальність, а дати їй найбільшу нагрузку. Найбільшу нагрузку сім'ї. І всі відповідні законодавчі акти, які ми приймаємо, і розпорядок дня, і праця для жінок, скільки вони повинні працювати. Тому що гендерний підхід – це, звичайно, такий, знаєте, шлях гарний, коли на жінку звертають особливу увагу. Але треба ж читати священне писання. Жінка народжує, чоловік працює. Це їхня основна місія. Чоловік відбувається тоді, коли він важко працює, а жінка відбувається тоді, коли вона народжує. Ось на ці речі треба звертати увагу і не міняти їх місцями. Ніхто мудріше, чим сам Бог, не придумає стосунки чоловіка і жінки, сім'ї чи там ювенальна юстиція. Ми можемо підняти багато питань із цього напрямку. Але я вважаю, що інститут сім'ї, якщо таким словом дозволити назвати його, ми сьогодні повинні переглянути. Це в першу чергу міцна сім'я, яка повинна зароджуватися на почуттях любові. Тому що розлучень дуже багато, нещасних доль досить багато, а від того страждає сама людина. Можна потім, звичайно, перекинути увагу там на школу, хай школа довиховує, міліція доутримує. Це вже зняття відповідальності, не сама відповідальність. Але коли пропагуються цінності сім'ї і всередині самої сім'ї, це добрий початок для того, щоб потім школа навчила одних знань, верніше дала одні знання, Вищий навчальний заклад, сформувавши особистість, дає її ще більше знань, і тоді сформована сама особистість. Знання знайти можна. За що в інтернет будеш мати знання. А якщо ти не сформований як особистість, то скільки б тебе не було комп'ютерів вдома, від того ти розумніший не станеш. Мені подобалася фраза одного професора, який казав: у мене велика бібліотека, але професор то я, а не бібліотека. Відношення до книжок – це гарне, але сформований він як професор, а книжки – це тільки те, що дало йому можливість. Я вважаю, що на сім'ю одним із пунктів, якщо не в резолюції, то в крайньому випадку на повістці дня треба поставити формування особистості. Треба поставити питання, а що таке сім'я для нас? Це тільки коли одружився, чи хто гроші носить всім до хати? От я акцентую, іменно хотів би, щоб дати вам, не стільки дати вам відповідь, скільки по-філософськи поставити питання. Давайте і про це поговоримо, тому що це в дусі сьогоднішнього нашого з вами круглого столу. Дякую за увагу.